Всім привіт! Мене звати Віра Грузова, і це заняття для новачків проєкту БУТИ і Active Presence. Ми проводимо такі заняття для того, щоб ви змогли зробити перші кроки в практиці mindfulness і бути впевненими, що ви врахували всі деталі. Сьогодні будемо звертати увагу на позу і практикувати основну техніку, яку ми викладаємо в Active Presence, бачу, чую, відчуваю, ноутинг. Коротко, десять хвилин. Я пропоную нам всідатися в практику. Це означає, що можна сісти там, де ви сидите, покласти руки-ноги, так, як вам зручно їх покласти, і зробити кілька таких більш глибоких вдихів і видихів. Ми в практиці mindfulness стараємося не контролювати дихання, а більше ніби слідкувати за тим, як воно відбувається. Да? Але от на цьому початку класно зробити ніби таке перезавантаження, вдихнути трошки глибше, видихнути, теж так, знаєте, з напором, да? Перевірити, чи достатньо у вас місця для дихального апарату великого, да, вашого тіла, всього, що задіяно в процесі дихання. Перевірити, як ви сидите, як ваші плечі, як ваші руки, чи ви розслабили і опустили руки, чи ви можете трошки відсунути плечі вниз від вух і трошки назад, розслабивши їх. Знову через дихання перевіряємо, чи вам зручно, комфортно, і можна перевірити, чи вашому животу достатньо місця для дихання, чи ваші ребра зараз мають достатньо місця для оцих рухів в сторону і назад. І якщо треба, то можна трошки дати більше цього місця, наприклад, за рахунок того, що ви відсунете трошки руки від тулуба, і за рахунок того, що ви сядете так, що живіт зможе ніби викотитися вперед або в сторону, туди, куди йому зручно, да, і не буде зараз підтягнути, як на тренуванні чи на подіумі, а буде вільно собі жити. Іноді для цього навіть можна розстібнути гудзик на штанах, наприклад, якщо ви відчуваєте, що ви зараз могли би зробити собі ще комфортніше. От, і зараз можемо починати фактично практику медитації mindfulness. Для цього можна прикрити очі, якщо хочете, а якщо хочете, можна залишити відкритими. Це не грає великої ролі. Головне, що ми з вами зараз починаємо спостереження за тим, де знаходиться наша увага. І очі ви можете відкривати або закривати тоді, коли вам це буде потрібно, комфортно.
Один з таких, одне з правил безпеки, да, що якщо вам стає небезпечно там всередині медитації, то ви можете відкрити очі і трошки заякоритися за рахунок того, що ви щось бачите. Але теж вагомий фактор а, такого якоріння в практиці – це опора, так як ми сидимо. І ви можете зараз відчути, як ви сидите. Це, власне, і буде приклад цього відчуваю. Можна відчути, як ваші ноги, сідниці, стегна торкаються якоїсь поверхні під вами. Відчути, як ви тиснете собою на поверхню під вами, в яких місцях це відбувається. І сказати про це «відчуваю». Ми використовуємо такий, таку відмітку, прямо говоримо вголос «відчуваю». Для того, щоб в тому числі помітити, як ми вимовляємо цю відмітку. Якщо ви чуєте в своїй відмітці «відчуваю» якусь напругу, то можна наступну, коли ви проговорите її вголос, сказати трошки м'якіше, трошки повільніше, не так напружено, бо голос – це щось, що ми теж можемо розслабляти і таким чином розслабляти своє тіло. Відчуваю. І запрошую вас продовжувати відчувати те, що ви відчуваєте в тілі, наприклад, доторки до якихось предметів, чи контакт з одягом, чи, наприклад, контакт з повітрям, чи смак в роті. Все це, все, що ви відчуваєте, зараз можна називати словом «відчуваю». Але в якийсь момент ви можете помітити, що ваша увага не тільки на подіях, які можна називати словом «відчуваю», а вона ще може бути в каналах «бачу» і в каналах «чую». І наше з вами завдання, завдання в цій практиці, да, перемикатися вслід, слідуючи за увагою. Тобто ми помічаємо, де наша зараз увага, і тоді ніби реєструємо цю подію і називаємо її. Наприклад, якщо ви помітили, що ваша увага зараз в тому, що відбувається в аудіальному каналі, то ви кажете «чую» і продовжуєте слухати.
А якщо ваша увага зараз на тому, що вам видно закритими чи відкритими очима, то ви кажете «бачу». Така відмітка допомагає нам а, вибрати щось одне в один момент, не розриватися на декілька, бо увага може швидко кудись там стрибати. Але ми обираємо певний канал і залишаємося в ньому на декілька циклів дихання. Да? Вдих, видих, вдих, видих, а ми в тому, що назвали. Залишаємося там. Давайте зараз спробуємо. У нас є три відмітки: бачу, чую, відчуваю, три канали. І увага, що б ви зараз не помічали, вона в якомусь з них. І ви от називаєте щось і зупиняєтесь там, спостерігаючи за тим, що там відбувається, на три цикли дихання, вдих-видих. Наприклад, назвали «відчуваю» і побули там. Коли три цикли видихи і вдихи завершилися, ви помічаєте знову, де моя увага зараз. Називаєте це і зупиняєтесь там. Спробуйте зробити це самостійно. Оці прості такі послідовності. Помітити, назвати, зупинитися. Кожен раз, коли ви думаєте, що не знаєте, що робити, то просто називайте щось, що помічаєте, що робить ваша увага. Якщо це бачу, то це бачу, якщо це ви слухаєте зараз, то це чую, якщо це якісь відчуття, то відчуваю. Не зупиняйтеся на цьому відчутті вибору, а просто вибирайте щось, що ближче, перше, що легше вибрати.
І потім, коли проводите час з тим каналом, який вибрали, то помічайте, як там події розвертаються. Як протягом цих трьох вдихів і видихів розвертається щось, що відчувається, змінюється картинка в тому, що бачиться, або змінюються події аудіальні в тому, що чується. Ще пару хвилин, і ми будемо завершувати. Для того, щоб завершити, я вас запрошую знову відчути, як ви сидите, як ваше тіло розташоване в просторі, відчути процес дихання всередині себе і послухати трошки свій стан, як ви зараз, що ви зараз відчуваєте емоційно, з чого зараз складаються ваші фізичні відчуття, що відбувається в просторі розуму, який стан процесів, там, там голосно, чи тихо, там спокійно, чи думки перебивають одна одну, яку емоцію приносить вам спостереження за простором свого розуму, де ця емоція розташована в тілі, як ви почуваєте себе фізично зараз. І навіть якщо вам не так легко назвати це словами, головне, що ми це з вами відчули, кожен по окремості. І будемо завершувати практику. Для того, щоб завершити практику, можна почати рухатись так, як тілу буде комфортно, дати йому можливість зробити приємно собі, вам.
І відкривати очі, коли ви будете готові вертатися до своєї кімнати, до свого простору і до екрану зі мною. Дякую, що ви практикували в записі. Приходьте на наші заняття по понеділкам і четвергам. Будемо продовжувати наш маленький старт.